Підписники, нові глядачі, всім доброго дня! Новий день, нова робота. А саме робота закінчена. Вже у нас Mercedes 814 готовий. Для тих, хто не слідкує за мною, а просто зайшов подивитися, що то за Мерседесик, така гарна фотографія, то походжу і порозказую, як він робився. Це в нас вже другий проект Mercedes 814. Ми таких робили вже одного, другого і в планах ще третього зробити. Тут 6-літровий мотор, самий простий атмосферник OM-366. Був він рефрижератор, а ми зробили з нього ось такий самоскидик. Так що беру GoPro в руки та й показую вам, що з того вийшло. Йдемо коротко розкажу, що робилося, як він зробився. От хто не бачив, як він робився, а хоче зайти подивитися, то переходьте на YouTube канал ODI.mehanik, на якому ви це дивитеся відео, та й побачите цю всю побудову, як ми його купили, який був стан кабіни, який був, яке воно в общому було, яка була морозилка. Ну що, давайте насамперед розкажу вам таке. Початок роботи, закупили метал, все порахували, всі розрахунки і закупили метал. Зробили нам знижечку, привезли ми той метал. Робили не в себе вдома, орендували гараж. Зробили ми там собі місце, де ми будемо робити, буржуйка є, світло є, і почали ми його робити. Зайшло нам цей всей проект, ну, можна сказати, грубо в 3 місяці, там в 2 з чимось. От, стали ми з батьком і, считай, вдень в день, тільки неділя виняток, не працювали. І в нас така машинка вийшла. Що тут робилося? Насамперед, пошкурили ми всю раму, стали болгарками, все ми зробили так, як треба, перебрали салінблоки, перебрали втулочки. От те, що потрібно було поміняти, ми поміняли. От, допустим, кардан там підвісний новий, до моста глянули по мазуті, до коробки глянули, мотор теж обдивилися. От, ну і що? І стали ми далі до підрамника. Підрамник у нас 8 на 4 четвірочка, крепкий. Тут у нас йде два швеллера докупи. Всередині, як швеллер ще не зварювався, заложувався. Бо тут ми його вирізали, тут така накладка сантиметрова, і от звідси туди йде зміцнювач всередині. І тоді ми склали того швелірка докупи і проварили. Що тут зробили так, так і ззаді зробили. Тут ми додали додаткові отакі зміцнювачі, це теж четвірка, все крепко. Підрамник у нас кріпиться, от там такі самі болти, ось такий механізм один, другий, третій, четвертий. Для страховки кинули пластину грубезну на 3 болта і кинули ось тут теж пластину на всяк випадок.
Так, тут ми зробили. Стало у нас питання, як колиску. Колиску все розрахували. От тут зазорчик є в нас, ну ще можна було піднімати. І вже як склали машину, то вже до фар. Теж тут зазорчик є, тут зазор є. І в нас п'ятиштоковий циліндр, 1,5 метра викидав, так він вийшов. Ну, зараз ми до того дійдемо. Тут ми зробили підрамника, це все було готове. Подушки ми, щоб подушки буде сидіти вся платформа на цих подушках, щоб не була точка опори, 4 точки опори, коли груз везеться, буде опори більше. От в нас тут 8 подушок. От, з цим ми зробили запаску. Запаску ми кронштейна думали сюди поставити, бо тут є вільне місце. Сюди не поставили через те, що от, вихлопна труба мішає. Ну, іменно ви зрозуміли. Так, то зробили тут. Його посадили на болти, розшили тут рамним металом і ось так зміцнили. По колисці, колиска теж стоїть, заложений всередину метал, все зміцнено, все розшито. Ну і тут зразу стала 3-кіловатна маслостанція Преско, і так як табличка вон каже, Преско циліндр. Це все ми купували нове, і тут, можна сказати, гідравліка, не можна сказати, а кажу, що гідравліка нова. От по рамі питань немає, тільки пошкурили і налазився я, задув я її. Далі стали до кузова. Кузов у нас гарно розшито, метал понизу троєчка, боки в нас двоєчка. Двоєчка гнута, всередині там все розшито і все зміцнено. От, були поставлені 5 завісів з одної та з другої сторони. Буде конвертик. Зараз я покажу принцип роботи цього конвертика. Задній борт. Задній борт у нас знімається дуже швидко, ну там хвилину, та де, менше хвилину. От відщолкується. І з тої сторони такий самий процес. Тобто ти його звідти знімаєш і собі зняв. Десь кидати якийсь пісок, щебень, якийсь мусор, ну ідеально. Ти не мучишся, ти його не підпираєш, ти його взяв двох та й скинув. От. Був виготовлений лючок. Лючок зробили так, щоб зерно якесь було. От, і запаска тут відкривається. Запаска зроблена, все продумано. Тут скинути, тут тріщотку взяв, підкручуєш, піднімаєш. До болтів ти достаєш, звідси тріщотку теж наложуєш і крутиш. От, в минулому відео показував. Тут фонарі вчеплені Mercedes, оригінал, ребристі, так як ми хотіли. Дальше тут так само у нас. Ось так, механізм доволі простий. От, відкривається з тої сторони і відкривається. Пісок вести, щебень вести, щось таке легеньке, необ'ємне. От, ти викрутив цю шпильку на двох шпильках, там всередині втулочки. От, зняв цього борта одного і в тебе така маленький розвозити пісок щебень.
Ну, це так, що я стикнувся. От. Тут в нас дуже таке питання стало, що тут між кабіною зробити та кузовом. Став тут у нас трапик. Це другий проект, який я наголошував. Тут трапик для того, що зараз я покажу, що ти собі вийшов і дивишся, як тебе вантажать. Маніпулятора поставити, розумієте, він, по-перше, дорогий, а по-друге, ну, може людина просто його не хоче, він би, ну, не використовувався. Так що там хто собі хоче маніпулятора поставить, але йому не потрібна вже ця маслостанція, там вже треба від коробки йти і так далі. То друге питання. Тут у нас додатковий листок, тут у нас, от, бачите, його три листка рідних і один камазовський. Так само і з тої сторони, ну, підсилене, можна сказати. От, тут все воно задуте, загрунтоване, закручене, ну, так як ми його розуміємо. Тут шви проварені, все крепезне. Тут у нас теж так само вісьмерка на 4, тут 6 на 4, четверка. Ну що, платформа в нас крепка. Тут заложений метал. Ось тут грубезний, ну, десь 1,5 сантиметра, сантиметр. Ну да, ні, десь сантиметр, сантиметр і один, що грубезна бляха. Це вона всередині круг розшите, тоді вчеплено. Ну що, кому цікава така побудова Мерседеса, то зайдіть на канал і подивіться, як воно будувалося. От. То по цьому. Далі габаритики почали, ну це вже на самий кінець ми робили. Далі йдемо до кабіни. Крила були зелений колір, ми їх пошкурили, покрасили в чорний. Тут у нас такі доповнительні фари зробили, такі конячки взяли. От, все воно працює. Зараз навіть включу вам його. От ти собі запалення включив. Включив кнопочку, кнопочку мерседесовську, так і зробили. І от в тебе нижні туманки горять. Тільки треба чохли зняти. Ну і певне, не певне, а світять вони краще, чим оригінальні поки що. Так, до цієї ще кабіни дійдемо ми. Давайте по наружі. По наружі. Ця ляда піддувалася, але ми її не шпаклювали, бо, ну не шпаклювали, ми її ті краторки затерли, бо там такі осколи були, і воно трошки так вийшло. Но нічого страшного тут. Тут у нас вітровичок і йдемо всередину. Зараз ми кузово опустимо на бік, покажу вам, який принцип конверта. Тут у нас оригінальні карти. Вже казав чоловік, не перешивайте їх, хай собі вони будуть. Ось такі карти у нас вийшли. Не як вийшли, такі вони й були.
От, але десь підробили, отут, хто стикався з тими мерседесами, був сколик. Ну, взяв я його таку пластмасою, наплавив, заплавив і ось так зробив. Далі купили ми копійочку, у нас така є, застелили поліки. Під низом, чи гнила, чи не гнила, в відео своєму показую. Все показував, все розбирав. Тут полічок, з тої сторони теж полічок. Було сидіння в такий самий кольор, але подушка відрізнялася. То в нас було мерседесовське сидіння, то ми його вирішили сюди й поставити. Воно набагато кращий стан, чистеньке, гарненьке. Ось тільки тут така царапинка, ну то, думаю, не суттєво. Вперед-назад, спинка лягає, м'ягеньке, дуже класне. Так, можу продемонструвати, у нас акумулятори нові ми купили людині, можу показати, як даже заведеться. От, хвилинку. Ось так машинка заводиться. Да, вона, от бачите, температура 80, але повірте, вона так заводиться і в гаражі, коли холодно. Так, глушимо. Де в нас є кнопочка, яка цього дракона глушить. А мені що? Мені телефона, мікрофона забрати і вам закину кабіну. І кабіна закидається дуже легко, бо хто з мерседесами стикався, то відкривають двері, бо торціон не накручений, і воно ті двері ламає, гне, що тільки з тими дверима не робить. То ми тут все настроїли, торціон підвели, і зараз покажу, як в нас закидається кабінка. Дуже все просто. Тут є рычажок, ти рычажок туди, потім рычажок вперед, і вона вже натягнута. Дверку закриваєш, і в тебе є фіксатор. Фіксатора ти береш доверху, і от кабінка сама йде. От, тільки її треба попихнути. Попихаємо, защолка робить, все зроблено. Ось і такий моторчик у нас. Да, там чуть-чуть слизить, але то біди немає. Тут, от покажу вам так моторчика. Туди, бо тут я казав, що воно не гниле, все воно таке, як треба. От, номер в гарному стані, все видно. Йдемте ще на ту сторону покажу. От по стелі в нас теж гарний стан. Ну, то все я перемацав, все я і до всього я торкнувся і про все я знаю тут в цьому мерседесику. Так, тут була заміна от кришки. А так то кабінка ціленька. Тут я обробив, щоб воно не гнило, не, ну, щоб було таке воно оброблене, я маю на увазі. Акумулятор. Акумулятор ще кріплення маємо придумати, бо та кришка, як завжди, всіх вона злітає.
Так, ну що, кабіну я вам показав. Зараз опускаємо назад і йдемо до кузовця. Хочу вам зараз опустити і тоді перекинемо на бік. Зараз кабіну опущу та й включусь. Кабіна опущена, мама з татом пішли гуляти собі коло ставка. У нас вже така теплиня, але ще льот є. От, у нас є пульт, треба його протерти. От пультом ти береш і опускаєш кузов. Так, чекаємо, поки опускається. Зараз поміняємо пальці і будемо перекидати. На яку сторону будемо перекидати? Давайте на цю. Подивимося, як виглядає конверт. Так, чекаємо, поки воно сяде на яблучко. Поки вам познімаю кузовце. Кузов у нас довжина 4,20 на 2,20. Висота метр. Тобто, якщо це все додати і порахувати, верніш помножити, виходить 9,5 кубів. Ще поки згадав, то підемо, покажу вам, як вилазити, от за що я вам говорив, наш той трапик. Ну от, такий трапик ми собі зробили. От, працює він так, що ти собі от ручечка зловився, ти собі вилазиш сюди, чи тебе якесь маніту, чи під якимось казесом ти грузишся, ти собі стоїш, от, ти можеш по ньому ходити, він не прогинається, він на чотирьох болтах, які відкручуються, і ти долізаєш собі до коробки, можеш там бавитися з тою коробкою. От, тут все воно гарненько проварений, крепкий метал. От, одним словом, ти собі стоїш і дивишся на завантаження, керуєш. Хочеш вище, хочеш якусь, ну та сімочку, та думаю, сімочки хватає, тут бункер забирати півтора, що хватить йому. От, треба нашивки на якийсь силос, на те все, тут легко можна так все зробити. От. Батьки вже добираються сюди. Зараз переставляю пальці і будемо перекидати на бік. На бік який будемо перекидати? Ну, зараз покажу, на той давайте краще. Перекинемо. Поки я вставляю пальці, ви не забудьте за вподобайку та поставити якийсь смачний коментар. Бо Діма старався, Діма робив для вас таке відео. От приїхали спеціально до батьків, кажу, що давайте поїдемо, підписникам знімемо, гарно все покажу окремим відео, який Мерседес у нас вийшов. Так що я ставлю пальці, ви вподобайку і класний коментар. Трохи часу пройшло, я поставив сюди пальця. Ось так він виглядає. От, і будемо разом відкривати. Йдемте насамперед на задок. Відкриємо цю сторону. А давайте я вам покажу. Ні, одною рукою я не покажу, тут треба прижати, як він відкривається і як його швидко зняти. Давайте заднім покажу, боковим бортом покажу. От такі защолочки. Ти собі смикнув, от, і воно відкрито. Отако воно буде. Ну що, спробуємо піднімати.
Так, процес відбувається, маслостанція піднімає пульт. Та треба тримати. Каже до тата, давай на телефоні ще зробимо. Ось при такому градусі, думаю, все злетить. Хоч його ще можна опускати, місця ще є. Плюс на те, що ще він пригрузиться. От. І ось такий конвертик в нас вийшов. От я наголошував на початку відео, що кому не треба, цього собі конверта зняв і собі возить пісочок чи щебень. От, все воно тут проварене крепко, все воно закрашене. І ось такий результат ґрунту не жаліли всередині, так як треба, це все зробили. От. Тут все крепезно, тут наложена шина. Було питання, чи зашивати, чи не зашивати ось цей профіль. Вирішили не зашивати, так як бачите, через те, щоб метал дихав, не ржавіло, да, щось буде налітати, але воно буде налітати, коли воно закинуто. Коли воно стоїть тут, не буде там воно нічого попадати. Хай дихає, щоб не ржавіло. Так, добре, бачите, як воно все виходить. От такий градус. Можна і ще більше, аби воно було. Ну, в основному 3 штока викидає і от хватить йому там перекинути, що хоче. От там зазорчики, де крила, всі прораховані. Все воно там чітко, що ще можна піднімати. Тут я вам вже все показав. Ось такий механізм. Ми в тому Мерседесику то робили проводочку, я маю на увазі габарити по кузову. То ми заморочилися, давали прутики, все-все-все отак і робили. Але вирішили так і думаю, це правильне рішення. Два там, спереді і от на фонарові бічний. Ось такий у нас Мерседес 814. Все, та виключай. Такого ми зробили. Що-що? Ні, зараз щось подивимося. Такого ми Мерседесика зробили. З вас вподобайка. Дякую, хто слідкував за мною і за цим проектом. Далі буде тільки цікавіше, бо зараз літо, теплиня. Наступного проекту, думаю, будемо робити на дворі. Буде такий гарний краєвид, буде якийсь, ну, сонце є сонце, а не прожектора в гаражі. То все. Всім дякую, хто дивився. Хто не дивився, можете передивлятися. А якщо не хочете передивлятися, підписуйтеся та дивіться за наступним проектом Mercedes 814. Все, всім до зустрічі!